А п'ятниця великодна, темненька янічка, та горіла на престолі восковая свічка, а свічечка й догорає, а сонечко сходить, а пречиста з Ісусиком до церковців ходить.
Шутка б'є, не я б'ю, і нині за тиждень великий.
Файно дякуємо тобі, що благословив нас шуткою. Адже за народним повір'ям вважається, що до кого доторкнуться ці святкові котики, то й увесь рік буде здоровим.
Цікаво б дізнатися, чому саме гілки верби несуть освячувати до церкви.
Верба здавня є символом весняного пробудження природи, є сильним оберегом та є одним із народних символів України. А вербна неділя символізує вхід Господній у Єрусалим. Коли Ісус Христос в'їхав до Єрусалиму, то люди з радості стелили йому під ноги пальмові гілки. Оскільки у нас не ростуть пальми, то їх заміняють вербові гілки.
А мені бабуся розповідала, що вербову гілку називають символом Воскресіння, тому освячену вербу несуть додому і ставлять її за образами, як оберіг. А після шуткової неділі починається останній тиждень Великоднього посту, пов'язаний з багатьма обрядодіями.
Щоб більше дізнатися про традиції передвеликоднього часу, нам треба завітати до етнолабораторії, яка діє в нашому будинку культури. Тож ходімо скоріше на їхнє засідання.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому!
Вибачте, що ми спізнилися, бо про традиції вербної неділі зговорилися.
Заходьте, вміщуйтеся гарненько, і ми з вами поговоримо про кожен день Великоднього тижня.
Встаючи рано до схід сонця, у понеділок жінки починають прибирати свої оселі, фарбувати мисник, двері, підвіконня, мити та прибирати хату.
У вівторок жінки прали, золили та прасували білизну. Тож нема в понеділок та вівторок спочину, бо виганяли найменшу з хати порошину.
А у середу завершували всю домашню роботу і підготовлювались до свят.
У четвер було найбільше роботи, як і для господарів, так і для господинь. Жінки пекли паски, чоловіки будили ковбасу та шинку.
У Велику П'ятницю родинне життя набувало особливого настрою. Люди намагалися не кричати, не сваритися та не сперечатися. У цей день люди не вживали їжі до вносу плащаниці, а у церкві не дзвонили дзвони.
У суботу завершували приготування до свят та галунили галунки.
Молодці, діточки, добре вивчили традиції приготування до Великодня. А чи знаєте, що входить до святкового кошика?
Так!
Обов'язково у святковому кошику повинна бути паска, яку випікають у четвер. А щоб паска була смачною та рум'яною, є спеціальні традиції приготування. Господині замішують тісто з гарним настроєм та позитивними емоціями. А коли кладуть у піч, то не можна бігати по хаті і грюкати дверима, бо може впасти і не вирости.
Невід'ємною частиною великоднього кошика є писанки, та в нашому селі більш розповсюджені галунки – це яйця, зварені у лушпинні цибулі. Недарма ж є приказка шуткової неділі, що вже недалечко червоне яєчко.
А окрасою нашого села на Великодні свята є ось ця красуня писанка, яка додає усім діткам святкового настрою.
А ще до святкових кошиків кладуть і молочні продукти, сир і масло.
Також обов'язковими є й м'ясні продукти – ковбаса, шинка, курка.
Також кладуть у кошики жидів і хліб.
Молодці, діти, все ви знаєте. А чи знаєте, що в Молодькові існує традиція класти у великодній кошик гурманець?
Гурманці – це топки солі, виварені з нашої молодківської соровиці. Оскільки сіль є символом нашого села, то гурманці зображені і на його атрибутиці.
У світле свято Воскресіння всі люди йдуть до церкви, несуть свої кошики, а у кошиках різні смаколики.
Після повернення з церкви уся родина сідає до освячених продуктів.
Весна – це сонце перемога. У великодній світлий час ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас.
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітне вся земля. Радіємо, друзі, великодня казка, гаївками хай серце звеселя.
Біло, біло начику, поплий, поплий по Дунайчику, та вмий своє біле личенько, та розчеши русу косоньку, та візьмися за лідвиченьки, назуй, назуй черевиченьки, шукай собі по сестриченьці.
Ой, схилився дуб на дуба, ліщина підперла, ліщина підперла. Заплакали сироті, та рідна мама вмерла, рідна мама вмерла. Ой, не плачте, сироті, та не тягніть ту тугу, не тягніть ту тугу.
Коби тато здоровенький приведе вам другу, приведе вам другу. Друга й буде, друга й буде, такої не буде, такої не буде. На таткове їсти зварить, а за нас забуде, а за нас забуде.
А п'ятниця великодня, темненька янічка, та горіла на престолі воскова свічка, а свічечка й догорає, а сонечко сходить, а пречиста з Ісусиком до церковців ходить. Як вийшли вони до церковці, знизька всі вклонили, перед ними райські двері самі сі втворили. Втворили всі райські двері, там ангелів купка, а де ж то ті палямарі, що несуть же тутка, а де пішов громадити, палямар косити, нема кому в Божім храмі свічку засвітити. А п'ятниці великодні темненька я нічка.